Всім привіт! Ви на каналі NomeZerios, і як ви зрозуміли з назви цього відео, я поговорю за територіальні війни на цьому сервері. Я постараюсь максимально розказати про них настільки, наскільки мені відомо. Спершу хотілося б попередити, що коли починаються територіальні війни, вас можуть вбивати навіть вне ПВП зони. Я з цим зіштовхнувся і був дуже обурений, тому що я якраз підготував твінків для того, щоб влаштувати залив свої пачки, але всіх моїх твінків вбили там взагалі вдалі від ПВП зони. Тому майте на увазі, що ваших твінків або вас можуть злити, ви з міста вийшли, вас вже можуть злити. Хотілося би сказати відмінність від Астеріусу з приводу бейджів, ось цих, Territorial Badge. Тут, як бачите, немає назви якоїсь локації, там Аден чи Гіран. Тобто ви можете один раз бути за Аден, інший за Гіран, і у вас території бейджі просто будуть збільшуватись. Це дуже крутий момент, мені це дуже сподобалось. З приводу ось цих всіх ітемів, мені взагалі цікаво, навіщо вони. Я ні на одному сервері їх не використовував, і мені цікаво, що вони роблять. Якщо ви їх використовували, знаєте, навіщо вони взагалі потрібні, то було б непогано, щоб ви поділилися цією інформацією, бо в інтернеті її немає. Далі, в цього NPC можна купити маунта. Тобто там за 50 бейджів можна взяти Страйдера, а за 80 можна взяти Guardian Strider. Я теж ні на одному сервері цього не робив. Можливо, накоплю трошки бейджей і попробую взяти собі Страйдера. З приводу персонажів, яких треба вбивати на територіальних війнах. Це не Астеріос, вам не треба буде там по 14, по 20 персонажів різних того ж Warrior класа. Вам достатньо буде для себе або для кланового заливу, або просто щоб залив продавати, чи неважливо для чого. Вам треба буде створити всього 5 персонажів. Перший персонаж це де в нас йде або крафтер, або овер, це рідкий. Далі Warrior клас, це лучники, дагера, спойлери, туранти, вейли і так далі. Третій це любий танк.
Четвертий — це любий priest, ну там Самоні, цей БД підійде, СВС підійде, Варк, ПП, якийсь heal. І п'ятий — це wizard, якийсь маг або якийсь summoner. Тепер поговоримо за бейджі, які ви можете отримати як соло-гравець, там, а не володар замку. 5 бейджів ви отримуєте за початок територіальних битв і 5 бейджів ви отримуєте за кінець територіальних війн. Далі ви отримуєте по 10 бейджів за вбивство кожного з класів, тобто це 5 квестів по 10. За вбивство балісти, це треба купити у NPC ось такі ітеми, баліста бомб. За вбивство балісти дається 15 бейджів. Далі за вбивство до 50 персонажів ви отримаєте 5 бейджів, і за вбивство від 50 до 120 вам дасть 10 бейджів. І далі вже після 120 там якась формула є, чим більше ви б'єте, тим більше вам дасть. І останнє, за кожні 5 хвилин вам дає пів бейджа, тобто за 10 хвилин дає один бейдж. Ну і за всі територіальні війни, тобто за 2 години, ви можете отримати не більше, ніж 120 бейджів. Чи реально залити Нобл за одне ТВ? Мені здається, що так. Ще дуже класна штука на цьому серваку є, якої немає на Астеріусі, це те, що любий володар клану може підійти і в PvP-зоні відткнути свій прапор. Да, вони слабкі, але ви можете зробити твінко-клан, прийти під будь-яку PvP-зону, подалі від всіх, відткнути прапор і залитись там пачкою буквально за там 2-3 хвилини, якщо у вас є всі твінки. Це дуже класно. Це я повторююсь, якщо ви володар замку, ви можете поставити палатку. Якщо у вас замка нема і навіть немає ніякої крепості, то ви можете поставити ось цей прапор за 300 гемстонів в будь-якій PvP-зоні і благополучно залитися. З приводу самої ТВ я не можу щось багато сказати, тому що ми захищали всього один прапор, і в нас це, в принципі, не вийшло. Я знаю, ну, для мене було новиною те, що прапор можна взагалі виносити за PvP-зону. Є різна інфа. Від 5 до 10 хвилин цей прапор може бути поза зоною PvP. І також мене здивувало те, що коли клан, в якого є палатка, ви, наприклад, жмете релог, і після релога ви якимось дивним чином з'являєтесь біля своєї палатки. Чому так, я не розумію, але воно так працює. На перших ТВ, які в нас були, ми змогли залити наш пак, по фулу. Максимум, що ми залили, це 73 бейджі, бо ми балісту не вбивали, та в принципі ми вирішили залити ще один пак з клану, а після того ще залити своїх якихось твінків. Ну і в принципі по територіальних війнах в мене все. Я на наступних перевірю з приводу страйдерів, з приводу ось тих всіх трансформ якихось незрозумілих. І ще була, хтось мені інформацію таку доніс, що на скрайді можна якось отримати бейджі за різні замки одночасно. Тобто і участвувати за ДН, і за різні замки. Мені здається, що це можливо ось цими трансформами. Ну, подивимось, я спробую ось це все і зніму тоді підсумкове відео по територіальним війнам. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк. І я нагадую, що якщо ви хочете приєднатися до гри на Scryde, ви можете перейти і зареєструватися по моїй реферальній ссылці, отримати приємні бонуси. Також на цьому сервері ми граємо в українському клані. Мені, до речі, в КП потрібен або Біш, або Dark Avenger і нормальні маги. Я тут не клан-лідер, я тільки ПЛ. Можете послухати привітання від нашого клан-лідера, і на цьому я закругляюсь.
Всім привіт! Бажаю вам мирного неба. До вас звертається Редрайв, клан-лідер клану Козацтво. Ну, величають мене як Пашка. Запрошую вас до нашої спільноти без так званих росіян. У нас є і вари, і фан, ну і сварки, як може бути без сварків. Приєднуйся, ти нам допоможеш стати сильнішим, а ми допоможемо тобі стати сильним. Давай карати варів і перемагати на сервері Scryde.